Спалахи фотокамер, десятки знаменитостей, діячів культури, телебачення та, звісно, кіно. Останні 9 днів столиця стала центром кіноіндустрії країни. За цей період відвідувачі Одеського міжнародного кінофестивалю встигли побачити понад 80 картин як українського, так і іноземного виробництва. І тепер усі в очікуванні головної інтриги – хто ж забере гран-прі у національній та європейській конкурсній програмі. Про власного фаворита розповіла нам і ведуча «Фактів ICTV» та марафону «Єдині новини» Оксана Гуцайт.
Мені дуже сподобалась картина «Крим. Остання цитадель». Реально, там і сльози, і захват, і мужність, і відчуття, навіть відчуття перемоги. Я вважаю, що цей фільм обов'язково треба подивитися всім, і його поставити в прокат всеукраїнський.
Церемонію закриття кінофестивалю відвідало чимало телевізійників Starlight Media. Компанія підтримала подію. Зокрема, інформаційним партнером фестивалю став телеканал ICTV 2. Серед ведучих церемонії Вадим Карп'як. Крім цього, медіахолдинг вирішив підтримати окремою нагородою два кінопроекти, які мають важливу соціальну тематику. Перший – документальний фільм про ветеранів в Україні, другий – про вплив війни на екологію.
Побачили велику кількість цікавої молоді, яка цікавиться кіно, яка пробує себе в кіно, яка пробує висловлюватися. Побачили сміливість яскравих висловлювань. Ми дуже раді бути партнерами Одеського міжнародного кінофестивалю вже не перший рік. І для нас це важливо, тому що це одна із ключових подій для кіноіндустрії української.
Організатори кажуть, попри зміну традиційного місця проведення фесту, потрібну атмосферу у столиці створити вдалося. Окремо зазначили продуктивну роботу дискусійних панелей.
Ми підняли дуже важливі теми. Це і супротив російській пропаганді. Ми зібрали гостей із різних країн, і я сподіваюся, що саме ця робоча частина кінофестивалю, вона принесе допомогу в боротьбі з російським агресором на ниві культурної дипломатії.
Перш ніж назвати тріумфатора національної конкурсної програми, журі оголосило переможця серед іноземних картин. Ним став фільм польського режисера Гжегожа Дембовського під назвою «Майже нічого».
It was really important for me to be here and show our movie in Ukraine.
Для мене було важливо, що я був тут присутнім, що ми показали наш фільм, що ним насолодилися українські глядачі.
And I'm very happy that I could come, and that was really interesting to meet Ukrainian spectators and have Q&A later.
Головна ідея стрічки – показати страх того, що світ дуже змінюється. Я знаю, це лякає багатьох, і мене так само. І думаю, те, що ми зараз усе частіше не розуміємо, що відбувається навколо, це щось спільне для нас усіх.
I'm really honored for being here, and prize is only like
А от серед українського кіно гран-прі виборола картина Дмитра Моїсеєва «Сірі бджоли». Фільм знятий за одноіменним твором письменника Андрія Куркова.
Картина розповідає історію двох чоловіків, які залишилися єдиними мешканцями у селі в так званій сірій зоні АТО. Продюсерка фільму Іванна Дядюра не приховує. Номінація для неї стала приємною несподіванкою.
З Одеським фестивалем мене вже поєднує довга історія. Я була і в журі, я була і в конкурсі, і в пітчингу я була, але, мабуть, я не вигравала головного призу. <laughs> Я вдячна всій групі, яка закінчила цей проект, який зупинився 22 лютого 22 року у місті Сєвєродонецьк. Через рік ми закінчили.
Крім гран-прі, журі фестивалю відзначило спеціальними нагородами ще близько десятка картин. Адже талановитого кіно та не менш талановитих та перспективних митців у Києві цьогоріч зібралося чимало. Це означає, що попри повномасштабну війну українська кіноіндустрія жива, жива культура, а з нею і вся країна. Єгор Ромахло, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.